І гарненько годувати.
Так, все, давай, Ань, збирайся і погнали. Аня вже взувається. Сьогодні Аня їде в медогляд, деякий пройти, а я їду на роботу. Сьогодні треба дуже швидко, раз-раз і додому, тому що у нас є ще вдома справи. Вирішили їхати машиною, оскільки це буде і швидше, і по ціні там буде практично те саме, що і маршруткою. Але ми не саме Луцьк поїдемо, ми там біля Луцька залишимо машину на маршрутку. Тоді в Луцьк. Так само вертаємося назад, маршрутку під'їхали до <laughs> машини, сіли, хоп, і додому. Котюнчик, сьогодні ти за кермом не їдеш, бо ми маємо бистренько, раз-раз. Так що вибач.
Я, в принципі, і не обіжаюся.
Точно?
Добрий ранок всім.
Так я ж показував вже, що ти там збираєшся.
Я ж нічого не казала.
Я вже майже заснув в машині, поки ти вийшла.
Да ладно, давай вже їдь.
Приїхали в Маяки і зразу сіли на маршрутку. Вона нас тут вже чекала. Зараз бистренько-бистренько і будемо в Луцьку.
Ну що, друзі, я вийшла з маршрутки, Толік поїхав чуть-чуть далі. А я вийшла біля АТБ і зараз хочу зайти і взяти якесь печиво чи, можливо, якийсь там рулетик, тому що йду до кумів у гості. Ми думали, що зима закінчилася і вже весна, вже трошки думали потепліє, але ні. На вулиці мороз, насипало снігу і знову зима продовжується. Взяла я, друзі, тортика, такий він гарненький, фруктовий. Хочеться прям його з'їсти, так гарно виглядає. І йду у гості. Не буду я довго гостювати, тому що треба ж і зайти в оптику, перевірити зір, плюс переставити лінзи. Взагалі окуляри мої купувалися і перевірявся мій зір на першому курсі, це дуже давно. І я вже бачу, що вони мені слабкі, треба краще поновити лінзи. Потім я йду в перинатальний центр до гінеколога на огляд. Після родів я була лише один раз чи два рази у гінеколога, а треба було мені прийти тоді ще раз.
Отже, ми з Анією розділилися. Вона вийшла раніше, тому що їй треба ще зайти в гості до наших кумів. Куми, які ми в попередньому відео ігрушечку маленьку купляли, таку піщалочку. А я вийшов пізніше на роботу. То, як вже нагадаю, сьогодні хочу раніше закінчити. Ми тоді зустрінемося. Ну, звичайно, вона мені бутерброди зранку робила.
І ми разом їх з'їмо, десь сядемо, візьмемо чайочок. Так що сьогодні обід буде не такий, як завжди, а буде з Анією. Погода така цікава на дворі. Сонце пробивається і морозець. З мінус 5, напевно, є зараз. І сонечко сьогодні буде. Розпогоджується, сонечко світить. Ти розумієш, що вже на носі весна, морозець легенький пощіпує. Сонце вийшло вперше там за декілька тижнів, дуже класно. Але тут ти розумієш, що на дворі війна і вся радість цієї весни просто пропадає. Пам'ятаю тих років, як тільки починається весна, зразу жити хочеться. <laughs> Новий рік дійсно не 1 січня, а 1 березня.
Ну що, вийшла я з маршрутки, приїхала вже від Іри до перинатального центру, майже виходжу. Їхала півгодини, рахуйте, з одного кінця міста, ну не в інший, але трошки проїхала. На вулиці дуже гарна погода, таке гарне сонечко. Я ніби ще встигаю, зараз без 8 2, мені на другу годину якраз треба ще зайти в аптеку. І от я скажу, що мені дуже подобається перинатальний центр. Перше тим, що навіть коли вже за другою дитинкою ти приходиш на огляд, тут є площадочка, і навіть тато собі може побути, почекати з дитиною або бабуся. Плюс всередині теж є куточки дитячі, де ви можете лишити дитину на трошки. Ось така гарна установа. Тут ми родили Адама. Дуже гарний одяг, качельки, гойдалки і качечки. А ось там вхід. Сиділи ми 4 години, розмовляли, багато дуже розмовляли, наговорилися, попили чайку, з'їли тортика, награлися з маленьким, тому що хлопчик є, у них 4 місяці, так вже незвично взагалі. Тільки знову я шкодую, що рукавиці не взяла, я забула про них просто.
Кажу до Ані: Аня, я вже йду на обід, ти там де? Ми там маємо разом бутики поїсти. Вона каже: Толічок, їж без мене, я тут ще в гостях. Значить, Толік бігає по Луцьку, <laughs> а вона сидить в гостях, там чайок попиває і обідає. Добре, я з'їм сам бутики. Мені буде більше.
Отже, доведеться самому їсти бутики, так як Аня там не захотіла йти. Ладно, таке діло, мені буде більше. Цікавий факт про голод. Ви знали, що коли людина голодна, вона стає агресивна. Я думаю, кожен це знає. Каже, хочеш люблячого чоловіка, накорми його. Так от, так само і в роботі. Коли йдуть якісь переговори між двома компаніями, зазвичай стараються їх робити до обіду. Тому що після обіду вже всі стають добрі, насичені. Їм вже нічого не треба, вони <laughs> готові на любі поступки піти. А коли людина голодна, вона починає більш агресивно вести переговори, там, відстоювати свою позицію, там, от просто виривати все, що тільки можна. Ось такий цікавий факт. Так що, якщо у вас переговори, де треба показати свій характер, йдіть голодні. 100% <laughs> буде набагато ефективніше, ніж піти наїждженим після обіду.
Ну що, друзі, що я хочу взагалі сказати? Ходіть до гінекологів, каже гінеколог. Аня, ти повинна раз у рік, як мінімум, ходити до гінеколога і перевірятися. Це твоє здоров'я. Іду зараз до бабусі, хочу зайти, купити якогось її печива чи щось таке в гостинець, тому що Толіку ще трішки буквально. Треба ще піти вибрати татові подарунка. Радує, що погода така суперова прям. Є у нас такий майданчик біля дому, де ми частенько гуляли. Здалека можна так і не побачити, але влітку ми тут щодня гуляли. Прийшла я до бабусі, нагодувала вона мене борщем червоним, робить якісь круасани. Таке вже тісто зробила, я не знаю, якесь таке в холоді стоїть, якийсь новий рецепт. Я приїхала в Луцьк на один день, і в мене, знаєте, в мене така тривога всередині, в мене такий стан жахливий. Оце люди, це давка, ти спілкуєшся з кимось одним, з другим, третім. Кожен щось розкаже, і настільки тобі погано. Я кажу, я сижу в селі, я набагато здоровша.
Як круасани спечуться, покажемо вам результат.
Все, на сьогодні попрацювали, вистачить. Наскільки я знаю, Аня також закінчила свою роботу, тому зараз ми зізвонимося і десь зустрінемося. І тоді ще в нас деякі спільні справи є, і будемо їхати додому. Точніше, до машини будемо їхати, сідати в машину і їхати додому. Там вже діти нас, напевно, зачекалися за цілий день.
Привіт!
О, привіт! Значить, вибрали ми подарок для її батька. Ну, правда, ми його не покажемо, тому що відео вийде на день раніше, ніж його день народження. Тому хай догадується, що йому маємо подарити. І прийшли ми в АТБ. В першу чергу, вгадайте, куди ми прийшли? Правильно, відділ дитячих іграшок. І зразу перше, що Аня знайшла, це ось дві машинки. Каже, Луці і Адамові. Нам одна бабуся 50 гривень подарувала, зараз її докинемо, і Аня хоче взяти такі дві машинки.
Ти дивись?
А я їй кажу, що краще взяти піроженки для дітей. <laughs> Бо Лука того разу казав, тортика хоче.
Я не хочу машинки, я просто вважаю, що це буде цікавіше, ніж піро. Ну, не знаю. Що тобі навіть сказати.
Вийшли ми за тебе, як вгадаєте, що ми взяли? Пироженки чи машинки? Правильно, ми взяли машинки. Аня просто не дасть інше взяти. І машинки. Вона ними марить.
А тобі то ні. Що ти мелиш?
Ну, правда, я сам ними ще буду гратися, то таке діло. Що це таке? Да, ми вже разом живемо 6 років, але ми ще досі ходимо за ручку. Прям як молодята.
В смислі, коли ми самі, що коли ми з дітьми теж ходимо за ручку, коли ми гуляємо.
Да. Нам просто цього не вистачає. Ми постійно з дітьми, з дітьми, з дітьми.
Повернись до мене. А знаєте, що ще? Ми ще як молодожони сидимо в маршрутці і цілуємося, <laughs> і створюємо неловку ситуацію в маршрутці.
А все тому, що ми як одружилися, в нас зразу появився Лука. Ні, не по зальоту. Ми одружилися, а через 11 місяців у нас появився Лука.
Почекай, це що, причина того, що ми з тобою зараз такі романтики?
Да.
Це причина того, що у нас появився Лука?
Да. Ну ми просто не наситились цим свій час.
Ні, Толік, ми з тобою живемо 6 років. Ми могли з тобою всідатися, але ми все одно говоримо до 2 часов ночі. Не знаємо про що.
Отже, ми зараз сідаємо на маршрутку і їдемо до нашої машини. Вийшла нарешті.
А ти такий джентльмен, так мені руку подав.
Знаєте, ми вже з Анією живемо майже 6 років разом. І от згадується всі наші 6 років. Я вам скажу, саме важче – це перший рік. Коли перший рік живеш, коли сходишся один до одного, коли кожен на себе тяне одіяло і кожен хоче зайняти більше ролі, скажімо так, ключової в сім'ї, це самий важчий період. Але, як не прикро чути, але не всі його проходять. Дуже багато розводів. Це тому, що шлюб не сприймається як щось таке велике, а це сприймається просто як співмешкання там двох людей. Якщо одружуватися, треба розуміти, що от, так само як мама, от скажімо, мама, в мене є мама, і я не можу сказати, мама, ти вже мені не мама, бо тому що я там знайшов іншу маму. Так само і дружина. От люди очі ж бачать, що беруть. І надіятись на те, що там, ой, ми одружимося, і там вона чи він зміниться, ну це помилково. Тому треба шлюб розглядати як щось таке вище, ніж просто співжиття. Більш серйозно до цього треба відноситись. Так, все, ми вже в машині. Їдемо до наших діток, їдемо додому.
Якби ми трошки серйозніше відносилися до шлюбів, здається, що розлучень було б менше. А по якій причині? У мене навіть дідусь сказав, жінок може бути багато, а мати одна. Це трошки неправильна позиція, як на мою думку. Оце якось все має відбуватися набагато на серйознішому рівні, з набагато більшим розумінням того, для чого ми створюємо цю сім'ю. Якщо є якісь навіть конфлікти, це не означає, що треба вже все, рвати всі зв'язки, тому що він мене образив або вона його образила. Все ж таки ми можемо просто сісти і поговорити, як би важко не було. І якщо люди хочуть бути один з одним, то будь-якими шляхами, будь-якими розмовами вони будуть старатися шукати той компроміс, проговорювати якісь проблеми, що не подобається партнерові, що не подобається партнерці, що, можливо, не влаштовує, можливо, якийсь недолік, що ображає, що принижує в сім'ї. Коли ми невеличкими кроками будемо змінюватися, сім'я буде міцна сім'я. Любов – це коли ти не хочеш змінювати іншого. Як не крути, але сім'я – це надзвичайно велика робота, надзвичайно велика праця. Зробили ми таку піцу швидку до борщу. Приїхали я додому, діти голодні. Я не була вдома один день, і я вже так засумувала. Я така рада, що ми вже ввечері вдома. До речі, друзі, якщо хтось щось приготувати смачненьке, то піца, оця швидка, десь ми її готували. Я скину посилання ось тут.
Переходьте і печіть. Дуже-дуже-дуже смачно.
Отже, нарешті ми вже все доробили, відео закинули, дітей покупали, спати поклали. <laughs> Аня не витримала, каже: Толік, я вже все, я йду спати. Вона привикла в селі жити, привикла до цього всього, і її місто дуже сильно зараз вимотує. Вона погуляла зараз по місту, туди-сюди, там пішки походила, в лікарню сходила, в магазин сходила, там до бабусі зайшла. Потім ми ще з нею походили, і все, вона приїхала, вона вже сиділа ніяка. Тому, бачите, зараз я з вами спілкуюся саменький. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Кому сподобалось, обов'язково ставте вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па не буде, бо Аня спить.